Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про хайповий проект Catizen. Лістинг монети вже зовсім скоро. Біржі борються за нашу увагу і пропонують різноманітні промо-акції. І, як на мене, саме час в них розібратися і обрати для себе найбільш прибуткову. Тому впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним. За традицією, з вас підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Пора крипті нарешті рости. Переходимо на біржу Binance, не так як для промо, як для дайджесту останніх подій. Можливо, є такі підписники, які стежать за активностями в криптовалюті виключно в рамках Ютубу. Ви обов'язково підписуйтесь в Telegram, там набагато більше цікавого та водночас корисного контенту. Але бачимо, що ринок і справді радує. Не так давно я знімав відеоролик про те, що вірю в криптовалюту і вважаю, що восени на нас чекає багато цікавих подій. В принципі, початок доволі оптимістичний. Еф ер ес знизила відсоткову ставку на нуль цілих п'ять десятих відсотка, чого не було вже більше ніж десять років. І для ринків це, звичайно, позитив. Крипта відреагувала не зразу, але буквально два дні, і ми бачимо хороший приріст на графіках. Сподіваюсь, так буде продовжуватись і надалі, і наші альткоїни будуть почуватися краще. Якщо вам цікаво, які монети можна розглянути собі в портфель, то перегляньте моє минуле відео з портфелем місяця, воно як ніколи актуальне. І якщо ми вже на Binance, тоді буде гріх не згадати про Launchpool. Це івент, який дозволяє нам на повному пасиві заробляти токени проекту, які, власне, на ньому представлені. Цього разу це Catizen, зараз акцент не на лаунчпулі, адже він близький до завершення, але тим не менш, якщо ви повний новачок, вам потрібно розуміти, що якщо у вас є еф ді ю ес ді, це стейбл, який підтримується Binance, або ж бі ен бі, тоді раціонально постійно їх закидати в лаунчпули і отримувати з цього копійку. Лаунчпули проводяться доволі часто, зокрема, якщо ви переглянете дане відео і лаунчпул Catizen вже завершиться, ви зможете закинути в лаунчпул Hamster, який вже анонсували, і відповідно він розпочнеться буквально за декілька днів. І лістинг даного проекту буде двадцять шостого вересня. Відповідно, ви зможете заробити трішки безкоштовної алокації і вже на лістингу зафіксувати прибуток. Переходимо на біржу Bybit і тепер розкажу про акцію з призовим пулом в розмірі один мільйон шістсот тисяч токенів Кеті. На мою думку, акція більш ніж достойна, тому якщо ви вмієте робити мультиаккаунти або ж у вас немає аккаунту на Bybit, то це саме для вас, адже ви можете створити новий аккаунт, далі здійснити депозит сто ю ес ді ти, на ці сто ю ес ді ти купити токени Кеті, які можна одразу ж продати, тим самим нічого не втрачаючи на курсі, і відповідно претендувати на винагороду в розмірі сто Кеті. На даний момент вона оцінюється плюс-мінус сімдесят доларів. Я думаю, вона буде близькою і на самому лістингу, плюс паттерн Кеті схожий до Dogs, тому я вважаю, що глобально ціна буде утримуватись на цьому ж таки рівні з можливими пампами та дампами, але в межах якихось десяти відсотків. Тому, на мою думку, промоакція дуже перспективна. Натомість, якщо ви не хочете або не вмієте робити нові аккаунти, тоді для вас залишається лише промо з торговим об'ємом. Бачимо, в мене тут старий аккаунт, на якому я показую. Відповідно, наше завдання — це вже робити торговий об'єм від однієї тисячі. Хто не в курсі, торговий об'єм робиться наступним чином. Якщо ви купили на п'ятсот і продали на п'ятсот, ці суми відповідно додаються, і це вже рахується тисячу. Е, тобто відбувається ось така калькуляція. Е, і, відповідно, чим більший ваш торговий об'єм, тим більша винагорода. Але тут, звичайно, потрібно попотіти, і більш легкою винагорода здається для нових аккаунтів. Тому, якщо маєте якихось родичів під рукою, або друзів, або ж кохану людину, тоді можете зареєструвати на неї аккаунт і заробити плюс-мінус сімдесят доларів. Далі у нас на черзі біржа Mexc, і тут промоакція може бути більш доступною для користувачів, адже, по-перше, менше людей мають тут аккаунт, плюс вони зробили доволі цікаву фічу. Ваш аккаунт, навіть якщо він не новий, але там не було депозиту сто доларів, підходить під цю акцію. Так, доволі заплутано, але сподіваюсь, ви зрозуміли. Тобто не було там депозиту сто доларів, можливо, був баланс менший, тоді ви зможете прийняти участь в акції, яка, на мою думку, виглядає дуже цікаво. Тут ми також можемо отримати сто кеті на баланс, які, нагадую, зараз оцінюються близько в сімдесят доларів, плюс отримати десять ю ес ді ти на ф'ючерсний рахунок. Що потрібно зробити? Насамперед, перейти за посиланням на ось цю сторінку, я його залишу в описі для вашої зручності, зареєструватися, здійснити депозит в розмірі сто ю ес ді ти або триста каті, як вже вам зручніше. Е, я буду робити в ю ес ді ти, і далі, е, здійснити торговий об'єм. Можна робити як на споті, так і на ф'ючах, а в ідеалі і там, і там, адже за кожну торгівлю передбачена окрема винагорода. Тобто п'ятдесят плюс п'ятдесят виходить сто. І от ще за ф'ючерси додають десять ю ес ді ти зверху. Загалом доволі просто, якщо у вас навіть немає досвіду на ф'ючерсах, просто зайдіть собі там обережненько, відкриваєте маленьку позицію на десять доларів з десятим плечем і вуаля, все зараховується. Тобто торговий об'єм на ф'ючерсах зараховується по розміру вашої позиції. Тобто достатньо відкрити на десять доларів, це, я думаю, зможе зробити кожен. Плюс ви вже здійснили депозит на сто ю ес ді ти, відповідно, у вас буде доступна ліквідність. На споті, відповідно, так само, як я розповідав стосовно Bybit, просто на п'ятдесят купили, на п'ятдесят продали і вже все у вас зараховано.
Детально можна ознайомитись з усіма правилами внизу. Тут ви знову ж таки можете знайти цей момент, про який я розповідаю, що сукупна сума депозиту має бути меншою, ніж сто доларів. Тобто сукупна сума, якщо ви там п'ять разів закидали по двадцять, відповідно ви не підходите. Але якщо я не помиляюсь, якщо ваш аккаунт не підходить, вам банально не дадуть зареєструватися. Якщо ж він підпадає під критерії, то супер, ви зможете отримати винагороду. Ну і на завершення промо для людей, які збираються холдити монету Кеті або ж хочуть відкупити її під час лістингу, адже вірять в її світле майбутнє. Не виключаю такого варіанту, хоча на доволі нестабільному ринку такі муви не роблю. Тим не менш, цілком можливо, що Catizen можуть пампити, як це було з ноткоїном та Dogs. Зараз доволі важко будувати якісь прогнози, тим не менш, якщо ви вирішите не продавати свій дроп або ж, повторюсь, відкупити монети з ринку, тоді ви можете відправити їх в Pool X на біржі Bitget. Це аналог до лаунчпулу, все просто, ви відправляєте свої токени в пул і, відповідно, вони фармлять вам додатковий дроп. Е, у даному випадку це буде дроп у монетах тон. Загалом виділено п'ятдесят три тисячі монет тон. Ціна актуальна зараз близько шести доларів, відповідно, може бути дуже приємний бонус, особливо для тих людей, які і так холдять, тому розглядайте дану можливість, якщо вирішите зберегти свої монети. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик буде вам корисний. На момент його зняття актуальна ціна на премаркеті складає близько сімдесяти п'яти центів, що дуже і дуже непогано. Якщо ви більш просунений користувач, ви, відповідно, можете захеджувати свій дроп і відкривати потрохи шорт, е, таким чином зафіксувавши актуальну ціну, яка, повторююсь, на мою думку, є дуже непоганою. Звісно, можуть дати і по долару, можуть і вище, але тоді капіталізація проекту буде дуже роздутою, і це викликає сумніви. Тим не менш, ще один проект роздав дроп, на жаль, не в такій мірі, якій би хотілося, але маємо те, що маємо. За традицією, дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.